Доброго дня, малята! Познайомтеся, це лялька Даринка. Привітаємося з нею. Привіт, каже вам лялька Даринка. А ну назвіть Даринці, як звати вас? Так, Даринко, ось ми і познайомилися з малятами. Діти, погляньте, як красиво одягнена лялька. Ану, давайте назвемо, який одяг сьогодні одягла Даринка. Так, у неї ось така гарна, красива сукня і черевички. Так, правильно, ось в такому одязі лялька ходить вдома по кімнаті. Але сьогодні вона хоче сходити на прогулянку. Скажіть, діти, може Даринка у сукні сходити на вулицю? Ні, звичайно. А чому? Так, тому що зараз на вулиці вже холодно, і лялька відразу змерзне. В такому одязі їй не можна виходити на прогулянку. Діти, давайте допоможемо Даринці і доберемо їй картинки-підказки, за якими вона зможе підібрати правильний одяг для сьогоднішньої прогулянки. У своїй шафі вдягнеться та піде гуляти. Отже, Даринко, сідай, дивись уважно, запам'ятовуй, що тобі потрібно одягати, а які речі не можна вдягати під час холодної пори року. Так, діти, давайте подивимось. Так, що ви бачите на малюночку? Так, діти, це літні шльопанці. Можна їх зараз одягти ляльці? Ні, звичайно, ні, не потрібно цю картинку Даринці. Так, дивимося далі. Правильно, діти, це шкарпетки. Підійдуть для нашої прогулянки? Так, звичайно, шкарпетки потрібні в холодну пору року. Так, покладемо Даринці. Так, добре, дивимось далі. Це штани. Правильно. Потрібні штани в холодну пору року? Так, правильно. Даринці кладемо цей малюночок. Так, дивимось далі. Що це, діти? Футболка. Правильно. Підійде? Ні. Тому що футболку ми одягаємо, коли на вулиці тепло. Так, добре, відкладаємо в сторону. Далі дивимось. Це светр. Правильно, діти.
Потрібно одягати светр, коли холодно? Так, потрібно. Отже, кладемо цю картинку для Даринки. Так, це туфлі. Так, правильно. Одягаємо ми зараз туфлі чи ні? Ні, звичайно, бо наші ніжки замерзнуть у туфлях. Так, відкладаємо. А це в нас чобітки. Так, чобітки. Потрібні ляльці Даринці сьогодні чобітки? Так, звичайно, потрібні, тому що зараз холодно, мокро на вулиці часто. І тому ми одягаємо теплі чобітки. Так, молодці. Це куртка. Так, правильно, діти. Потрібно Даринці куртку одягти? Так, звичайно. Зараз ми всі одягаємо теплі куртки. Так. А це в нас що? Панамка. Правильно, діти. Коли ми одягаємо панамку? Так, коли дуже світить яскраве сонечко і жарко на вулиці. А зараз потрібна нам вона? Ні, не потрібно ляльці таку панамку. Так. Це шапка. Так. Ми зараз одягаємо шапку? Так, одягаємо. Добре. І Даринка нехай шапку одягне. Так. Це шарф. Правильно, дітки. Потрібен нам зараз шарф? Так, потрібно. Добре. Теплий шарфик потрібно надягати. Так, а це в нас що? Рукавички. Так. Зараз на вулиці тепло чи холодно для наших ручок? Прохолодно, так. Тому рукавички ми можемо одягти. Так, ось, молодці, дітки, ви дуже допомогли Даринці. Тепер вона піде до своєї шафи, знайде речі, які їй потрібні для холодної пори року, і піде на прогулянку. Ви, дітки, теж не забувайте гуляти на свіжому повітрі. І бувайте здорові! До наступної зустрічі!